99-й Тарас Бортовський, 4-й Володимир Гаврилуца, 7-й Сергій Кучерук, 11-й Ярослав Ласкавий, 10-й Олександр Михайловський, 88-й Владислав Тягній і Максим Орлов, і 12-й граючий тренер Олександр Ус. Максюта повертає м'яча Юїт, випередивши Ярослава Ласкавого. Проходить передача правим флангом на Кацарського. Зміщення, удар і гол. Юїт повів. Друга хвилина, Юрій Кацарський з лівої низом. Удар від Ярослава Ласкавого. Знову Михайловський. Проти нього Орлов. М'яч у межах поля. Бортовський. Голкіпер м'яча на Чурук. Розіграє аут із Гаврилуцею. Володимир Гаврилуца до штрафної площі. Грає кіпер, але не вдалося м'яча фіксувати. Велике скупчення гравців, в тому числі двоє партнерів. І атака Благора Інвест. Михайловський до штрафної площі на виході. Кіпера 15-та хвилина матчу. Ус перевів. Кацарський м'яча не затримав у себе, але задум суперника зумів прочитати. І зараз відбір і ривок флангом Юрій Кацарський. Орлов. Орлов і Юїт втрачає. Забиває гол. Благора Інвест Роман Яременко, друзі. Відзначається. Він відновлює паритет. Михайловський скосив Олега Ковальчука. Жовта для 10-го номера Благора Інвест Михайловського. Робив подібним чином він, коли розгортали номінальні господарі свій гольовий випад. Тут, можливо, ЮІД момент матиме.
Для Благора Інвест розіграш аут. Антон Бахнів. Ще удар від Гаврилуца. Вийшов і забрав м'яча до рук Іван Колесник. Ус. І з правої б'є Олександр Ус. Все. Белеля. Права нога Белелі. Голкіпер відбиває. Голкіпер Благора Інвест виручав. Тут Ус знову вже він з лівої. Яременко. Роман віддає Гаврилуца. Стійка. Відбір. Казарський втратив у центральному колі Яременко. Яременко на Бартовського. Бартовський права, права нога. Сейв. Іван Колесник. Розіграє Юїдаут, одна із останніх атак у цьому поєдинку. Втрата від Максюти. Яременко, Колесник. І дальня. Не встигає її замкнути. Там відгукнутися Тарас Бартовський. Ще один.